Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Мене питалися, як ваша розсада. А я її вже не мала часу показувати, але на дворі сьогодні, ну, просто така весняна, дощова погода. Рослинки, бачите, набираються вологи. А що ж з розсадою? Знаєте, я вже її деяку депортувала в холодні кімнати, тому що вже бачу, що пора їм виноситися, а ще немає куди. Ось так виглядає рудбекія махрова. Тут суміш різна. Уже, я думаю, що вона цьогоріч повинна заквітнути. Ага, ще мене питалися, <laughs> де ви маєте садити, для чого вам стільки? Я теж так згідна з цим питанням, але ось рудбекії, наприклад, планую, то в мене ще є рудбекії. Якщо, наприклад, будуть повторюватися сорти, восени буду бачити, проквітнуть, то я запропоную вам якісь гарні варіанти. Але я її планую, у мене там така є клумбочка з вербеною бонарською хочу, з куничником, вона висока така доволі ця рудбекія, і в такому природньому стилі вони будуть виглядати. Ось так уже в мене лагурас виглядає, теж хоче висадки, але, ну, мусить чекати. Йому місце, до речі, де його посаджу, поки що не придумала. А ось так виглядає капуста декоративна. Оцю хочу розсадити по всьому саду, щоб восени пізно був яскравий такий акцент. Отак тримаю ще її в тепличці. І тут прохолодне таке місце, неотоплювальна кімната. Тут вони, по суті, закаляються. Ось це червоного кольору деревій. В мене є рожевий, в мене є жовтий, ще червоного. Ну, собі десь залишу, наприклад, декілька, щоб було якоїсь теж посадка така масована ось на цій клумбі, вона теж природнього стилю, така, там є рожевий. Десь грубкою ще висаджу й червоний, а що теж залишиться зайве, запропоную вам. Тож не проблема. Ось так вже виглядають, кожен по-різному. Це трав'янисті гібіскуси. Є от такі варіанти, є вже, бачите, ось такі екземпляри гарні. Тобто кожен поводить себе, бачите, по-іншому. Ось такі. А, до речі, тільки з... Оце такий, ой, забулася. Такий, цейлосія гребінчаста. Лише один вижив. Уявіть, дуже погано зійшли, але при пересадці не знаю, що з ними, гинули і гинули. <laughs> Єдиний екземпляр.
До речі, ось так потягнулася у мене, не знаю, що з нею робити. Це молюцела однорічник зеленим квітне. Треба Валі запитатися Проценко, що порадить. Вона то мені казала під зиму посіяти на дворі, але ну, я ж так шкодувала це насіння. Можливо, його <clears throat> як помідор взяти глибшу ємкість і заглибити. Ну, щось спробую таким чином. Не хочеться втрачати. Ось, бачите, вона як витягнулася. Тут ніби вже гарна перша пара листочків. Але ось так виглядає. Бачите, це одне вікно на висилці. Зараз покажу вам інше. Прийшли вже до другого теж. До речі, тут кімната така холодна, неопалювальна. І щоб трішки їх знизити ріст, бачите, вже у мене перці доволі міцні, гарні. Ну, це як який сорт. Це Анастасія так гарно поводить себе. Бачите, яка вона ось великі вже, ну всі прям міцні такі. Чим підживлювала розсаду? Підживлювала двічі. Один раз підживила бурштиновою кислотою, бачите, яка вже коренева суперова. А другий раз підживлювала таке добриво для розсади. Там і фосфор, і калій, і азот. Калію, фосфору більше. Десь у мене таке було мастер. Ось так розвела його, дивіться, які вже гарні дельфініуми багаторічні. Теж у мене є доволі багато дельфініумів, але не можу ніяк знайти якихось таких рожевих пастельних тонів. Там були вони в суміші такі, то я теж дочекаюся, дівчатка, якщо будуть щось таке з рожевого, десь залишу один-два собі, а те десь Бог теж зможу запропонувати вам. Тут дуже гарні кольори. Це насіння було у такого, ну, селекціонера придбано. Та Валентина Ан займається. Це сіянці всі новозеландських, дійсно новозеландських, і перша вже, ну, збір насіння перший від новозеландський, не другий, не третій, а перший. Що там ще? Ось ще рудбекія, бачите, я навіть її в стаканчики не висаджувала, так прорідила, коли забирала, і так вона буде чекати і висадки. Це оці гібіскуси, що з насіння деревоподібні. <laughs> То, що я думала, що він буде блакитний, але мене розчарували, що з насіння він не передасть. От так виглядають бальзаміни, хоча я їх посіяла і у ґрунт. Їх потрібно, звісно, пікірувати.
Ще я чогось чекаю, не знаю. А тут мої красені колеуси. Погляньте. Погляньте, яка палітра. Це просто, ну, я не знаю, я закохана саме у ці квіти. Те, як вони виглядають в саду, кашпо, це просто ідеально. Бачите, в мене теж різні є сорти, по-різному вони себе поводять. Ось так наживцювала, це вже прищіпнуті живці зверху, щоб вони вже кущилися і чекали саме висадки у ґрунт. До речі, дуже завжди цього хотіла. І ось такі у мене отут. А, ще не все. Оце перець той колобок. Десь я там його підписала. Теж залишила, тільки тут собі 5 штук. Їм тут нормально, вистачає місця, я вже їх не буду пікірувати, зразу буду висаджувати так в ґрунт. Ось у мене ще як виглядають, дуже наростають помаленьку, щоб я казала завжди, потрібно гейхери сіяти зарання. Тому що, уявіть, це ще в ґрунт висадити, воно загубиться. Але бачу, вже, бачите, коричневі такі листочки проявляються. Ось ці вже жовті проявляються, вони слабші. Ну, зелений якийсь теж, але покажуть себе вони ще пізніше. Тобто це такі, ну і тут ще деревій, бачите. І що помітила? Можливо, дам таку пораду, але вже там трішки, в другій кімнаті. Вже я в теплу кімнату. <laughs> Значить, тут вже будуть варіанти менші. Так, ось так виглядає цинерарія. Бачите, як гарно. Вже той сріблястий колір вона вже має. Теж чудовий. Ну, тут декілька тільки насінин я посіяла, щоб собі там таку рабатку зробити з цинерарії. Ось так виглядають помідори. По-різному я вже їх розпікірувала, але <laughs> трошки я десь прогавила один день полити. От таке теж буває. Ось уже в мене я кермек висівала 20 березня. Ось так виглядає кермек. Теж ще трошки можна буде його пікірувати. Теж такий хочу собі зробити невеличкий з сухоцвітів. Ось уже ехінацею розпікірувала, теж її небагато вийшло. І хочу на кінець похвалитися, боже, в мене за який то 10-й раз зійшла вербена бонарська. То на неї вже я хухаю і дмухаю. Що потрібно було зробити? Там таке насіння, дріботіль, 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 але було потрібно її замочити. Замочити і потримати хоча б декілька Не годин, ні, ну хоча б день-два. Але що помітила, що хотіла вам сказати. Спочатку, ну, те, що ми висіваємо, так, в плошки якісь різні, а потім пікірувати потрібно в ємкість незначною за розміром, маленькою. Тобто, щоб мало сили не кинути все в нарощування коріння рослина, а ще й і вегетувала. І так поступово пересаджувати потрібно все більшу, більшу ємкість. От коли, наприклад, така малесенька рослинка, так, і висаджена зразу в ось такий стаканчик, вона почуває себе, ну, це вербена божеле, почуває себе дуже слабенькою, тому що в неї велика ємкість, її потрібно тут заповнити корінням, і вона все кидає на коріння. Так, звісно, коренева буде гарна, але тут немає вона сили, розумієте? Вегетувати зверху. До речі, ось цей один іпомея баптат, все прекрасно. Вже тут нарощує коріння, бачите? Ось цей один точно, дасть Бог, виживе. Всі інші, один то той чорний взагалі, навіть не було з чого живця взяти. Це я теж бачу, що, але зверху то він виглядає поки що бідово. Ну, будемо ще його підживлювати. Ось, бачите, тут такі вже, ну, те, що малесенький, я ще його залишила у теплі. Ось так виглядає пенісетум пурпуровий. Один загинув. Залишилося два. Ну, маю надію, що хоча б я з цих, тут в мене чотири їх, бачите, ті ще менші. Ось так виглядає ліхніс. Це ліхніс карликовий. Теж його я не буду вже розсаджувати. Він так і тут буде чекати висадки. Ну і, до речі, посіяла. О, витягується, потрібно перенести. Це є такий салат, який утворює, знаєте, як качани посіяла. Потрібно перенести. Ось, бачите, ще гейхери посіяні пізніше. Та це поки з гейхер буде толк. <clears throat> Дуже важко їх виростити з насіння. Бачите, от вони тільки посходили, і то ледь. Це потрібно ще підростити їх, а тоді там коренева така манюсічка, пацюшечка, і потім його розсадити. Тому з гейхерами дуже великий. До речі, схізантус мій не зійшов. Ну, таке буває. А це я гофену посіяла зразу у горшочки, такі стаканчики, тому що я її пікірувала і вона перенесла доволі важко пікірування. Такого не бачила ще, щоб так важко рослинка приживалася. Дуже було багато випадів.
Тому я спробувала так. Ну, а тут гіпоестис, я вже придумала, що я його в кашпо висаджу. Така буде кольорова композиція. Ось спочатку потрібно такі маленькі от рослинки висаджувати в такі касети. Бачите, ось, наприклад, була тут Вероніка. Отак вона вже наросла, і тепер її можна вже в стаканчики 200-грамові пересаджувати. А інакше вона би ось там так і загинула, такий варіант. Ну, це так у мене кетрантуси виглядають, теж так собі. Ще є тут гібіскуси, ну теж трав'янисті. Щось залишу собі по одному екземпляру, а те запропоную десь Бог вам. І прунела, я не знаю, вона нарощує коріння, бачите? Вона нарощує коріння, а тут вона, ну, ще їй місяць часу є. Але теж таке висадити в ґрунт, то треба там біля нього танцювати і поливати, і бігати. Ну, мені подобається, щоб вже було ось так зразу. Великі листки, виглядало, <laughs> щоб його не загубити. Ага, це, до речі, ще оце хости. Ну, тут, як із гейхерами, потрібно бавитися довго. Тому ось такий мій досвід. Такий мій досвід. Ставочок ще не мився, не реставрувався. Можливо, я вже цього року так розбагатію і куплю ту плівку для водойми, вона ж в мене невелика. Щоб я не бавилася кожен рік, ото не міняла цю плівку, бо коти лізуть пити і її. Боже, як вже дощик гарно шумить. Всім миру, здоров'я, і дощику, і тепла, і всього найкращого.